Ще є результати.
Скажу, що моє дитя з піврічного віку страждало, ну, взагалі, як ми познайомилися з компанією «Ерсаг», страждало атопічним дерматитом. Можливо, в когось є дітки, внуки, хто страждав, да. Все почалося з того, що ми звернулися до педіатра, потім до дитячого лікаря, потім навіть аж у Вінницю до директора, якби директора, який завідує взагалі по педіатрії всім відділенням, тобто там тисячі цих діток проходить. Звернулись, вона каже, ну от дивіться, в аптеку і список. Ну, такий список на 8 тисяч гривень. Тобто, мамо, ми вас не питаємо, але дитині допоможе. Ну, звісно, ми фермери пішли та й купили. А що лишалось робити? Дитина страждає. Страждає так, що, ну, якби можна було фото показати, я вам показала. Це такі великі рани, які сочаться. Це дуже схоже до маленький прищик, який все лопає, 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 і прямо такі, воно дуже липуче, така та рідина. Що ми робили? Попробували аптечний варіант, нам не допомогло. Потім ми пробували французьку косметику, типу Уріаж Бер'єдерм, ізольований ще пам'ятаю. Потім ще якісь там інші косметики. Потім нам порадили японська. Щоб ви зрозуміли, такий маленький тюбічок, там, здається, десь 65 мл, якщо не помиляюсь. 850 гривень. Щоб мені всі ті ранки обмазати, тюбічка вистачало на 2 рази. Я раз купила, два купила, три купила, потім кажу, ну все, вже можна хату продавати, бо вже нема за що купляти. Воно допомагає, я не спорю. Після того, що ми змінили всю хімію в домі. Ну от просто моя перша закупка була на 3 тисячі гривень. Я купила, починаючи від пральний порошок. Чому змінила в першу чергу пральний порошок? Коли він прийшов, я вам скажу, я троє суток просто стираю, стираю. Я думала, моя машинка, вона... Ну, я починала з рідкого, тому і показую рідкий. Я користувалася баню, я просто все обробляла. В дитяче ліжечко. Якщо до цього ми його там просто, ну, протер, помив, да, я його просто пшикала і нічого навіть не стирала. В пол, де дитинка лазить. Ну, що я замітила? Вечором все добре, ти його намазав, все хорошо, тільки зранку просинається, він себе готовий роздерти. І я подумала, ну це, певно, контакт з постіллю, а що робити? Давай все перестіруй. Перша ніч після постільки з використанням стирального порошку, і знаєте що? А ранки почали загоюватись, вони почали стягувати. І я не мазала, ну тобто нема, да, косметики, крем для дитини. Я тільки змінила хімію. Я убрала всякі, в нас були ушасті няні, потім ті кря-кря дитячі, ну, миючі засоби. Да? Я просто купила собі оцей біошампунь і дитину мила біошампунем. Купила, тут також немає, а, є, от. Отакий мені в подарунок компанія прислала гель, і отаким гелем я мила дитину. На той час там, скільки, ну десь 7-8 місяців було дитині.
Я на собі попробувала, реакція бомба. Типу, що я дитині зашкоджу, то я краще куплю щось з магазину, незрозуміло що. Чи хазяйственне мило мить, чи що робить? Ну, тобто, коли це була безвихідь. Я вам скажу, що за 2 тижні питання атопічного дерматиту до сьогоднішнього дня, це вже більше ніж півтора року, ми не піднімаємо. Раніше ми думали, це ми неправильно їмо, неправильно живемо, треба дитину з ферми забрати, ну, тобто різних куча. На сьогоднішній день, розумію, це все було питання в хімії. І отак ми і вирішили.
Дякую. Дякую.